Івано-Франківськ продовжує утримувати лідерство у сфері інформаційних технологій. У місті відбулася конференція для розробників та тестувальників програмного забезпечення, менеджерів та бізнес-аналітиків. Цей форум відбувається вже третій рік поспіль і щоразу його гостями стають дедалі більше фахівців. У чому ж секрет, дізнавалася Юлія Юськів.
IT RALLY Manticore – це міжнародна конференція, яка традиційно щороку відбувається на базі Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Цього року її відвідали майже півтисячі фахівців. Це розробники та тестувальники програмного забезпечення, менеджери та бізнес-аналітики.
Є 30 чудових спікерів по різних напрямках, по програмуванню, по перевірці програмного забезпечення, перевірці якості, по менеджменту, по різноманітних нових тенденціях в IT. Ці спікери розказують дуже цікаві речі, вчать інших людей якимось новим технологіям, новим навичкам, тому подібне. І в нас є 4 потоки, ці спікери розподілені, дуже багато відвідувачів, вже зараз більше ніж 500 людей зареєстровані, вони розподіляються по цих потоках і, власне, здобувають якісь нові знання, знайомляться з новими людьми, налагоджують зв'язки і бачать, якось так гуртом розвивають IT-галузь нашого міста.
Організатори та гості IT RALLY визнають, це одна з найкращих тематичних конференцій у регіоні. На ній можна дізнатися і про новинки та кращі практики у розробці програмного забезпечення, і про глобальні тенденції розвитку IT-галузі. А поради, як грамотно мотивувати працівників і спростити життя в офісі, цікавлять не лише програмістів.
Там і можна з людьми цікавими познайомитись. Бувають, ну, напевно, якісь головоломки, такі проблеми з самими проектами, але все вирішується, і компанія цікава. Ну, ніби оці групи людей, які вирішують ці питання. Цікавий, напевно, найбільше менеджмент, бо цікаво, як організовується робота в команді і
Це місце, де зібралися дуже круті та позитивні люди, де панує така драйвова атмосфера. І це місце, де можна познайомитися з фахівцями своєї справи, оскільки я не є айтішник, то мені цікаво отримати якийсь досвід у цій галузі, взагалі зарядитися енергією на весь день та отримати масу позитивних емоцій.
Унікальність IT RALLY також у тому, що воно поєднує підприємців, які у звичайні дні конкурують і змагаються між собою. Торік в Івано-Франківську було створено асоціацію провідних компаній з галузі інформаційних технологій, які спільно взяли на себе ініціативу з проведення системних змін у бізнес-середовищі міста. Наразі саме IT-галузь у місті розвивається чи не найбільш динамічно, зазначають представники компаній.
Наприклад, зараз тренд, якщо ви подивитеся, тобто це робототехніка плюс IT, там, чи аграрна культура плюс IT, тобто все плюс IT, відповідно, IT всюди. Тобто це вже, скажімо так, така мережа, тобто як сервіс, який пронизує всі області. Оскільки він ще всюди не добрався, і плюс інші області розвиваються, потреба в цих спеціалістах буде ще довший час.
Для студентів такий захід – можливість познайомитися з потенційними роботодавцями. Представники потужних міжнародних компаній зазначають, праця в IT-галузі – це можливість отримати європейську зарплату, не виїжджаючи за кордон.
Наприклад, в Польщі і Франківську це майже одні і ті ж самі гроші.
І люди, які вибирають Польщу, вони вибирають не суто за зарплату, бо деколи вони на руки отримують набагато менше, ніж тут, а суто із-за того, що інша країна. Від нас в компанії не так багато людей поїхало за кордон. Тобто ми стараємося їх тримати тут, просто вони вільні в своєму пересуванні, вони можуть подорожують по всьому світу без проблем. Тому так. То я б не сказав, що від нас не тікають за кордон, да? Від нас їздять за кордон.
Тож форум – це добра можливість обмінятися цінним досвідом, повчитися у професіоналів, ознайомитися з новітніми тенденціями та дізнатись більше про IT-компанії Івано-Франківська.